Ігор Єремєєв стверджує, що можна, використовуючи силу вітру, зробити таку електростанцію побутову.
От маленькі такі ось моделі, які можуть заряджати просто телефони, павербанки. Працює при мінімальному вітрі, практично 1 метра в секунду.
Тобто ця штука вже може заряджати
Так, от він горить, то вже 5 вольт на виході вже є.
і можна заряджати телефон?
Да, можна заряджати телефон. Тут
А скажіть, от реально поставити таку річ десь гуркозачок, соткозачок і важки,
Абсолютно. У мене чому в мене ця тема зав'язалася? Тому що з Івашків із тих районів до мене люди телефонували і просили, так як там волонтери видавали ручні генератори. Да, бензогенератор його заправляти треба, ручний генератор він не витримував, він був в таких нитках, вони рвалися, в общем, вони ламалися просто в людей.
бензогенератори, так там.
Я їм казав, що от можна поставити просто на будь-якому проміжку забора біля хати, де є продув, протяг, як правильно сказати, отакий от вітрячок, він зроблений, ну, я не без перебільшення, сміття. Це труба 50, кусок текстоліта, тут труба, моторчик із шаговий взятий із принтера. І все, текстоліт, хвіст, ось отакий він в своєму такому форматі.
Скажіть, скільки собівартість такого виробу?
Ну, приблизно 1500, плюс-мінус.
Це без вашої роботи, я так розумію.
Це без роботи, робота не враховується, я таке готовий робити, лиш би мене снабжали матеріалами.
Суть в чому? Ігор Єремєєв, колега вашого чоловіка, колишній, да?
Так. Ну, колега, да.
От ви бачили сюжет, він зробив млинок, який може заряджати телефон і пауербанк. Як, на ваш погляд, можна буде десь в Одноробівці, в Гурказачку, в Баранівці, це ваші території стріляні?
У нас, я думаю, що це буде дуже, особливо в казачках.
От зараз світла нема. Давайте запустимо один.
Да, глянемо, як він діє, як ми будемо з ним поводитись і які можливості в нього є. Якщо він себе гарно зарекомендує, то ми вже включимо всі можливості, щоб зібрати потрібний матеріал для виготовлення не одного, а декількох цих приборів.
І там ще одна штука, він з двигунів інверторних пральних машин робить такий, що може сотий акумулятор за ніч зарядити, наприклад. А сотий це вже серйозно.
Це вже серйозно.
Сотий може і комп'ютери чи...
Ну, казачкам нашим це в першу чергу потрібно, бо вони тривалий час уже ж без світла, ви ж знаєте, другий рік.
Ну, я ж кажу,
І там є люди, які, ну, в кого можна це встановити, і до них би прийшли б і могли б зарядити.
Та й зараз от у вас працює генератор, я чую, відбите світло, і я так розумію, що це бензин, а бензин це дорого, затратно.
затрати, да.
Тобто я дізнаюся, що треба йому, і домовляюся, щоб отой вітрячок, який ми бачили, поставити в Гурказачках.
Так.